Вітаю вас з другим тижнем Team of the Year, шановні. З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас є дванадцять гравців в паках, в нас є купа шалених С Б Ч, в нас є перша еволюція у F C двадцять шість, яка прокачує адекватно вісімдесят сьомий рейтинг, і в нас є чергові подарунки для вас. В мене є чергові подарунки для вас. Тож, влаштовуйтесь зручніше, сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре, сподіваюся, є можливість ранкову каву, чай або ще щось смачненьке випити під перегляд цього відео. І дякую величезно вам за підтримку. В нас був черговий шалений стрім, тисяча двісті людей, просто неймовірна атмосфера, витрачені монети і взагалі. Я сподіваюся, ви теж розвіялись трошечки і змогли відволіктися. По традиції ми почнемо це відео з огляду актуального контенту, але одразу не забудьте підписатись на канал, щоб не бути бездарем і не провтикати першу умову майбутнього розіграшу, про який я вам трошки згодом всім відео розкажу, покажу все, що можна буде виграти. Сподіваюся, вам сподобається і які умови, які, відповідно, вам дії треба буде зробити, але обов'язково тут от перевірте, чи ви підписані, чи лайк проставили, це на удачу. Тож, поїхали. А Матис Делікт, у нас С Б Ч, флешбек, tier один С Б Ч цього тижня, п'ятничного контенту. Флешбек на центрального захисника Ленксі, чотири зірочки weak foot, скіли нам не дуже важливі. вісімдесят п'ятий pace – це гарно, напевно, вже прям гарно, не мінімально необхідно. вісімдесят другий передачі, короткий пас заслабкий навіть для ЦЗшника, але всі інші показники, в тому числі навіть кроси в нього на високому рівні, дуже дивно, наскільки він не буде грати у вас на фланзі. вісімдесятий дріблінг, і тут буде телега, плюс реакції з composure на високому рівні. Дріблінг міг бути і краще. дев'яносто деф, дев'яносто фізика, жодних претензій до цієї карти в мене немає. Є претензія до плейстайлів, друзі. Класно, що ми отримали флешбек черговий на два золоті плейстайли. Це в нас єнот і це в нас передачі з ер один. Але я не розумію павершота. В контексті мети цієї гри, можливо, за якісь там голи йому і навалили цей павершот, без проблем. Але у F C, якщо ви даєте таке і не даєте захиснику сірий гачок, в мене величезне питання, а чи зможе він виконувати базові захисні функції. Це основний плейстайл, найкращий абсолютно для захисника в F C двадцять шість, тому єнот це, звісно, прикольно, Ж К і блок класно, Брюсер гарний плейстайл, але відсутність будь-чого на пейсі, відсутність гачка для мене робить цю збірку за триста дев'яносто тисяч монет, як мінімум overprice, дискусійною, як максимум я, скоріш за все, собі збирати не буду, бо гачок дійсно для мене must have. Роза Лавель, це в нас С Б Ч яке, можливо, і достойне вашої уваги. Дівчина чотири чотири зірочки. Це може бути лінк для вашої Софії Сміт. Я вам раджу її зібрати. Неймовірна карта. Це ПЦА позиції. Статистичні показники не такі погані. три по дев'яносто. Це в нас pace, паси і дріблінг. вісімдесят шість удари, і тільки удари з льоту і пенальті це діло руїнять. Також є деякі захисні здібності, фізичні і класні плейстайли. Золотий трикутник, сіра тікі-така, сірий пінг-пас, три основні мої улюблені плейстайли в центрі поля, є finesse сірий, є золотий gamechanger, рідко він зустрічається насправді, але як варіант десь там в штрафному майданчику замість low-driven а спробувати пробити якийсь low-driven gamechanger, воно може спрацювати. В будь-якому випадку другий золотий playstyle є, констатуємо цей факт. Сірий first touch і сірий R один. Немає нічого на pace, немає батарейки, але є три tier один плейстайли на передачі. В принципі, за цю карту навіть можна пограти, плеймейкер на ЦАПі вона має. А якщо ви не будете за неї грати, то сто вісімдесят одна тисяча монет не так важко наразі скрафтити. І в майбутньому це зможе вам допомогти зібрати пік на Кріша або Мессі. Як варіант, можна розглянути, додайте собі в обрані. Якщо багато крутити, то це не найгірше по співвідношенню Money for Value S B C. Tier один ікона сьогоднішнього дня — це в нас Франческо Тотті, нова ікона. Ми з вами прогнозували, що буде хтось двоє з тріо Марсело, Тотті, Ін'єста, а і Сісі теж ми вгадали. В неї поки немає, але вона теж буде. Відповідно, в нас вийшло сімдесят п'ять відсотків предікту. І Team of the Year, нова ікона, чотири-п'ять зірочки. Не пам'ятаю, скільки в нього на базовій карті, але чотири-п'ять це прекрасно. Форвард або ЦАПа він може відіграти. дев'яностий pace, дев'яносто другий удари, дев'яносто другий передачі, дев'яносто четвертий дріблінг, вісімдесят друга фізика. І тут є м, певний важливий момент. ea Sports робили в своєму твіттері пост з приводу того, що вони виправили статистичні показники дріблінга і передач, і вони тепер вище, ніж були спочатку. Я в Телеграмі це публікував, теж підписуйтесь на Телеграм, якщо не підписані, там всі актуальні новини зі світу F C, трошки футболу і інколи всілякі приколюхи теж е, я публікую. Е, Отже, тепер це дев'яносто другий паси і дев'яносто четвертий дріблінг, по-моєму, було спочатку дев'яносто дев'яносто. дев'яносто четвертий дріблінг – це насправді суттєво покращення статів, вісімдесят друга фізика і сорок третій деф. По плейстайлах в нас золотий finesse shot, золотий трикутник, два tier один playstyle, є сіра тікі-така, сірий long ball, є power shot і inventive, які плюс-мінус бездарні, є first touch і є R один. Не вистачає чогось на pace, потенційно low-driven а, потенційно пінпаса, але якщо взяти Сукупність статистичних показників і плейстайлів, то це, напевно, десь там на чотири з п'яти карта. І коштує це діло два мільйони двісті сорок тисяч монет, оскільки fodder дорогий. Так, друзі, поїхали тепер завдання. Дуже багато всього на Experience. Якщо ви ще не закрили, то ідіть просто грайте матч і закрийте сезон. В принципі, контора плюс-мінус, як завжди, це робить. Season Weekly Play Competitions. Я не знаю, друзі, в мене, я, я забив на це, тому що тут такі пакетики, але, можливо, що п'ять днів. Ну да, за п'ять днів, я думаю, що я навряд закрию. Я, що Діви і Велку мало граю, тому в мене воно не закривається. Одну ачівку я ще собі ще зароблю, та і таке. Live Events, TOTY Live Event чотири, нові нагороди, нова ачівка для TOTY Live Event Completions, обов'язково до виконання, в тому числі, щоб, можливо, цією косметичною ево залінкувати вашого Кріша або, або Лео Мессі. Тут три ікс вісімдесят шість ми отримаємо пакетик, є якісь еволюції. По-моєму, вона дає плюс один передач, плюс один дріблінга для гравців до вісімдесят шостого рейтингу. Це гарна ево, можна, в принципі, покращити важливі статистичні показники. Є косметичне ево, є пакетики, обов'язково виконуйте, в якому в нас режимі відбувається. TOTY Live Event чотири, класичний матч, короткий матч. Я так розумію, просто в класичному матчі побігати прекрасно. Це моє улюблене, жодних проблем не має бути. Так, пішли, глянемо, що в нас ще є в завданнях. Live Events, так, це ми з вами проаналізували. І, по-моєму, ще в нас вийшло на... На, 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 на... Де воно? Ага, ось воно. TOTY Honorable Mentions, Лінет Беренштейн. Вона вийшла в завданнях. вісімдесят восьмий рейтинг. Я не впевнений, що ви будете за неї грати без тікі-таки, без трикутника, але, можливо, хтось якийсь тематичний склад собі запхає. Плюс я зараз намагаюся вибивати всі ці карти банально для того, щоб мати можливість отримати fodder. І зараз я вам покажу. В мене є пост від каналу FUTWIZ, які радять, як можна об'єднати тут і зараз для максимального виконання, скажімо так, швидкого цих всіх завдань. Вам потрібен склад з одним голландцем, одним англічанином, англійкою з ліги В С Л Барклейс, італієць, Аркема, це, по-моєму, Ліга Франції, Б П Л це чотири skill moves, мабуть. Б П Л це, напевно, жіноча Бундесліга і Ла Ліга з чотирма зірочками. І ось тут розписане завдання, що вам треба в них виконувати. Можете просто собі скрін зробити, поки це дивитесь. Також наш Міра, душа, Зробив мені отакий склад, накидав, яким він це буде виконувати. Можете собі взяти, я в Телеграм трошки пізніше опублікую. Орієнтовний склад на виконання всієї шляпи, плюс на дівчинку. Так само закривається завдання, він мені тут дав поради. Треба шість гольових передач віддати за дівчину з німецької ліги, так само, як і в Б П Л, то в Футвіз написано. І потім можна замість неї випускати Гуліта на ЦАПа, а на Л П гравця за П Л, бажано англійця. Ну, тобто, плюс-мінус те, що і Гулі, і Футвіз зробив, та отут вам візуалізація від Міри, можете лайк проставити, теж написати йому, буде приємно, допомагає нам завжди з такими лайфхаками. І я дійсно перший тиждень м- закінчив, в тому числі карнавала, не карнавал, вибачте, а фани футбольні. І тут в нас теж завдання, даються вам всілякі пакетики. Я обов'язково раджу до збірки три ікс вісімдесят шість, по-перше, за саму групу другого тижня і за загальний пул завдань, якщо ви першу не провтикали, п'ять ікс вісімдесят сім. До речі, в Телеграмі теж робив нагадування з приводу на цього івенту, щоб ви виконали собі за можливості, звісно, це зробити. Плюс вам дадуть ще і FUT Birthday Pick. Нагадуємо, туди десь там шостого березня. Також не забувайте виконати, сьогодні закінчується TOTY фестиваль Flash Rush. І в нас є TOTY Victory Colo. Ви отримаєте три ікс вісімдесят шість. Що нам треба зробити? Виграти п'ять матчів в Champions, використовуючи одного іспанського гравця, п'ять матчів в Live Event, використовуючи одного бразильського гравця в стартовому складі, десять матчів в дивізіоні, використовуючи французького гравця, і десять матчів в Squad Battles, використовувати англійського гравця. Я не знаю, чи вартує три ікс вісімдесят шість м, окремо таких страждань. Вам треба виконати три, можна не грати або діви, або ВЛ-ку, але якщо ви закриваєте всі ці матчі, то думаю, що не пропустите. Так, друзі, тепер з приводу подаруночка, бо потім я завтикаю. В нас вийшов, як тільки ми закінчили стрім, ви можете бачити, в мене небагато монет, оскільки я три мільйони витратив на промопаки. Покажу нарізочку з приводу того, що мені випало. Ще три з половиною, напевно, але вчора три і ще було до того шістсот, по-моєму, тисяч монет. Але в нас, на жаль, для мене не було цього паку, коли я відкривав їх. Він дропнувся буквально тільки но ми стрім закінчили. п'ятсот п'ятдесят тисяч монет, друзі. сто гравців з рейтингом вісімдесят два або вище. І ймовірність на Team of the Year шість з половиною відсотків і двадцять один відсоток TOTY Honorable Mention. Це абсолютно найкращі шанси і абсолютно найкращий пак, який тільки в нас може бути.
Він має закінчитися в контент неділі, але зазвичай такі паки роблять потім реліз. Це таке е, ігри від контори, вони провокують, щоб ви купили пошвидше, потім воно оновлюється. Тому е, я хочу подарувати комусь з вас такий пакетик і спробувати допомогти вам зловити TOTY, бо я знаю, що багато хто з вас ще цього не зробив. Отже, ми розіграємо такий пакетик, або якщо він раптом не повернеться, то щось еквівалентно такій сумі, там вже вирішимо по ситуації з переможцем окремо, не ображу, не переживайте. Тож, вам треба виконати три умови. Перше, це бути українцем. Наша основна базова умова для таких розіграшів, щоб не потрапило туди, куди не треба цей подаруночок. Друге, це бути підписником каналу. І третій, напишіть кодове слово. Давайте так зробимо цього разу. Я хочу отримати в подарунок пак від Донецького. Тут буде сім чи більше слів. Послідовність має бути виключно така. Будьте, будь ласка, уважні, тому що ми будемо обирати спеціальним софтом по кодовому слову. І якщо ви напишете неправильно коментар, то ви просто пролітаєте повз розіграш. Розіграш відбудеться, я думаю, в четвер ввечері на стрімі, щоб у вас був ще там приблизно день у переможця для того, щоб отримати свою перемогу і, відповідно, спробувати залутати свій пакетик. Також ім'я переможця я опублікую в телеграм-канал, тому, будь ласка, слідкуйте, підписуйтесь на соцмережі і не забудьте забрати свій подарунок. Успіхів вам в цьому розіграші, а ми йдемо дивитись на козирні еволюції. Шановні, пропоную спочатку розібратися з еволюцією TOTY Honorable Mentions. Про неї ми говорили в минулому відео з огляду контенту п'ятничному. До речі, там теж можна виграти подарунки, там можна виграти два season pass и і теж для підписників. Ідіть, дивіться умови розіграшу там. Буду радий теж вам подарувати це все діло. Отже, сьогодні друга частина. Нам видали другий золотий playstyle і апгрейд статистичного показника. Під кожен статистичний... Під кожен playstyle, відповідно, в нас іде апгрейд е, стата певного. В нас є три варіанти золотих плейстайлів. Це в нас TOTY Honorable Mention золотий longball. Другий варіант — це в нас TOTY Honorable Mention First Touch. І третій — це в нас TOTY Honorable Mention Press Proven. А по першій опції, якщо ми обираємо для себе лонгбол, то а, що ми отримаємо? Окрім безпосередньо лонгболу, нам насиплять двадцять віжена, тридцять лонгпасів, двадцять курви і двадцять стаміни. Тут є певні обмеження, тому вам треба йти і подивитись, відповідно, чи ваш гравець та отримує всі стати, як завжди, будь-який, чи ні. І тут, для прикладу, я наведу вам Райана Гравенберга.
В нього є inform. А якщо ви робите отакий ланцюжок, він один з найбільш популярних гравців був в перший Honorable Mention, і я думаю, що це пешнику, long ball з єнотом. Це непогана опція. Я б хотів трикутник pin pass або тікі-таку, але контора дала long ball, тому що ми тут можемо зробити. І е, ви можете побачити, що вісімдесят три в нього були паси, стали вісімдесят шість. Отже, він отримає, окрім long ball а, ще певний буст статистичного показника. Якщо ми говоримо про е, First Touch, то він, до речі, більше залайканий. Ми отримаємо двадцять агіли, двадцять реакцій, двадцять ball control а, двадцять дріблінга, двадцять composure і двадцять стаміни. Теж непоганий статистичний апгрейд по дріблінгу і золотий first touch. На мою думку, тут треба дивитись когось, якогось нападника або гравця атаки. Умовно, Фермін теж популярна, я думаю, буде опція з Барселони, з золотим трикутничком. І він тут не отримує насправді апгрейд дріблінга, бо бачите, в нього вже є на максимумі ці статистичні показники, але він отримує трошки фізики. Я просто для наглядності вам тут показую, ви вже можете обирати для себе, кого ви там будете робити. Напевно, або ЦАП, або якийсь форвард, або фланговий гравець. First Touch, думаю, більше такий атакувальний playstyle. Press Proven, я, до речі, не знаю, як його оцінила ком'юніті, шістдесят дев'ять відсотків. Насправді, що First Touch, що Press Proven золотий особисто для мене не так сильно відчувається, як прямий на long ball, де ви чітко розумієте, що відбувається, але двадцять балансу, двадцять ball control, двадцять composure, двадцять стаміни і сорок сили дає вам золотий Press Proven. Як варіант, тут я обрав Тіджані Рейндерса. В центр поля насправді виглядає непогано. Канте часто отримує цей playstyle, його special версії, відповідно, він гарно і так рухається, а ще і під певним тиском там він краще закриває м'яч, краще дріблить під тиском суперника. Отже, Тіджані Рейндерс, чому я його саме брав? Бо тут буститься фізика, бачите, на останньому рівні. Він отримає плюс вісім одразу і Press Proven. І це прикольна вже карта, Гуліт Ген по вісімдесят плюс статистичні показники для Тіджані, який, в принципі, без того є метом, золота тікі-така в нього буде. Ну і ті плейстайли, які ви обрали собі на попередньому рівні. Пам'ятаємо, та, в залежності від того, кого ви обирали, вам давався золотий playstyle і сірий playstyle. Тут вам накидується другий золотий і певний статистичний показник. Ну, такий момент, такий еволюції. Пишіть мені в коментарях, кого ви будете робити. Цікаво, я для себе ще гравця не обрав. Я, напевно, когось зроблю, але поки не впевнений, кого саме хочу тут бачити. Ну і, друзі, Banger Еволюція.
Я тільки написав в телеграм-каналі перед тим, як вийшов контент, що скільки можна Ево на вісімдесят шостий рейтинг. Але схоже, що контора потрошки починається або боротися зі зливерами, або ще щось робити. І певні моменти вони змінюють в останній момент. І, вибачте за тавтологію, так само відбулося з цією Ево, нам зливали до вісімдесят шостого рейтингу на правого вінгера. А вийшла вона до вісімдесят сьомого рейтингу. І тут дійсно гарні статистичні показники апгрейдяться, гарні плейстайли. Підходять карти до дев'яносто третього пейса, до вісімдесят сьомого рейтинга, правий вінгер позиція, максимум десять ем, плейстайлів і максимум один золотий. Якщо у вас два золотих плейстайла, то ви не зможете просто закинути і апгрейднути стати. Напевно, це мінус. Що ми бачимо тут по апгрейдах, друзі? Тут все буститься насправді. Можете подивитися, та, які виходять карти, вони плюс-мінус однакові. Дізіри Дуе, Барколя, Федеріко К'єза, Кудус виходять дуже класними. дев'яносто перший пейс, дев'яності удари, вісімдесят сьомі передачі, вісімдесят дев'ятий дріблінг. І дається золотий finesse, якщо немає золотого плейстайлу. Також п'ять чотири зірочки буде ваша карта. Якщо хтось там мав умовно зірочки чотири чотири, то він отримує п'яту. Відповідно, гарний апгрейд. І також там даються сірі плейстайли, тікі-така, трикутник і що там у нас ще? Low Driven. Класний набір плейстайлів, класна Ево. Один з найбільш популярних варіантів, не знаю, чому тут не показано, Лео Мессі. В нього є інформ, але навіть якщо взяти не інформ, а якщо взяти звичайну голову, то м- можна зробити його... Ага, не, да, можна зробити його. Але ладно, давайте поглянемо інформ. Там воно збивається постійно Фуджі, не так важливо. Інформ взагалі виглядає розрив, він зник з маркету, бо, ну вибачте, отакий Лео Мессі, ви можете поглянути злив, ес бе че версія, яка буде, я думаю, вона теж буде п'ять чотири зірочки, він по статах дуже схожий. І так він буде мати один золотий плейстайл, а не два, але, по-перше, це тільки так, а по-друге, finesse буде сірий, ер один. Чи ви відчуєте сильну різницю між золотим і срібним, не знаю, але ця карта, якщо у вас є інформ, коштує вам сімдесят п'ять тисяч монет, а то ес бе че буде коштувати два з половиною-три мільйони фодором. І плюс, звісно, колись ви зможете на дев'яносто рейтинг накинути будь-який інший плейстайл, не обов'язково це має бути technical, можливо, трикутник. І тоді, якщо у вас є такий Мессі, ви його можете зробити собі, і ви зможете зібрати собі кріша в ес бе че. Коротше, тут є над чим подумати, насправді гарна Ево. Я не скажу, що вона прям ідеальна, бо ми отримаємо дев'яносто рейт і не отримуємо можливість накидати тут і зараз другий золотий плейстайл, а вже хочеться. Але це як мінімум крок вперед, тому we move on, рухаємось. А тепер, друзі, давайте поговоримо про команду. У нас тут Honorable Mentions в паках і дванадцять гравці Team of the Year, Гаррі Кейн, Хіпс, Ламін Ямаль, Патрік Юяру, Мохамед Салах, він все ж таки дев'яносто другого рейтингу, а не дев'яносто першого, як зливали, Луїс Діас, Пачо, Гюехі, Дюмфріс, Давід Рая, Маркіньош і Діані. Ну і насправді команда слабенька, ми порівнювали її в минулому відео, просто отакі в неї ціни, бачите, лише дві карти, це Ямаль і Салах, коштують дорожче мільйона.
Сприймаємо, як є. З приводу дванадцяти гравців, це в нас Рафінья і це в нас Керолін, Грегам Гансен. Рафінья сім мільйонів, я не здивований, бо п'ять чотири зірочки, шалені плейстайли, шалена карта. Хансен, я, до речі, не знаю, ось вона шість двісті. Теж не здивований, бо п'ять п'ять зірочки, вони більш рідкісні, треба це розуміти. Та і тут і стати класні, і її тікі-таку намалювали, і low driven, і сірий трикутник є, гарні карти, одні з найкращих Team of the Year. Хотілося б, напевно, їх собі залутати. Так, давайте поговоримо про зливи інформації. Сьогодні в нас має вийти пік на Лео і Кріша. Будемо дивитися на стрімі. Приходьте, ми на стрімах теж ці season pass и розіграємо. В описі отут є посилання на мій Twitch, також є на Instagram, на TikTok. Підписуйтесь на всі мої соцмережі. На Instagram можете підписатися, я вам зараз навіть ку ар-код виведу, бо там теж якісь розіграші ми робимо. Я, ми, я роблю для вас, намагаюся розвивати всі платформи і дякую, якщо ви фоловите. В Інстаграмі можна in real life контент подивитися, як я, наприклад, кулінарію займаюся власного виробництва. Так, з приводу паків, друзі. Всі мене питають, чи буде в нас вісімдесят два ікс десять і коли. Не знаю, друзі, але ми дотримали певний пул пакетиків, доданих до кодів гри, і я думаю, частина буде за свапи, частина може бути в якості ес бе че, але тут є пакетик два, насправді, які в мене викликають певну надію. Перший це дванадцять ікс вісімдесят два і другий це п'ятнадцять ікс вісімдесят три. Це може бути два паки за свапи, насправді, за якісь там один-два токени, може за ще якісь нагороди. Я не пам'ятаю, які там конкретно за свапи паки, якщо чесно, але може бути якісь ес бе че. Але може бути і аналог двадцять ікс вісімдесят два, який ми отримали минулого року. Поки немає чуток з приводу цього, тому я не знаю, буде воно, не буде. Якщо буде, то ми, звісно, з вами влаштуємо просто ці три дні, будемо на стрімах сидіти, крутити, поки не виловимо максимум Team of the Year, але є в нас надія, що все ж таки E A дасть певний пак Unlimited, хоча б для того, щоб збирати ес бе че. Бо як можна зібрати Марсело, Тоті, Вілсон і ще й Кріша з Месі, та навіть з, магаз... з урахуванням магазину, якщо немає жодної крутілки, у нас зараз вісімдесят шість ікс два, два рази це чотири карти, і три рази вісімдесят три ікс десять можна зібрати. І плюс отой пік сімдесят вісім ікс п'ять. Ну, це не виглядає перспективно з точки збору, з точки зору збору ес бе че, тому я думаю, що і є все ж таки щось, хочу вірити, що щось вони дадуть, щоб можна було гріндити. А, наступні промо в нас буде Future Stars, Fantasy еф сі і Knockout Royalty. Нічого нового, в принципі, Future Stars після TOTY, потім живі карти Fantasy, потім Knockout Royalty, я думаю, це пов'язано з Лігою Чемпіонів, з Єврокубками, вже стадія на вибивання. TOTY Crafting Upgrade має допомогти нам гріндити пік готів. Не знаю, які там будуть нагороди. Напевно, до речі, ці паки теж вони будуть і за TOTY Grind Upgrade давати певні пакетики. Можливо, за групу ми отримаємо двадцять п'ять ікс вісімдесят три. Але знов, немає уяви поки, та немає розуміння. Є певні паки в коду гри і є бажання, можливо, десь там і отримати цей пак, але Ділюсь з вами інформацією, яка є. Друзі, з приводу інвестицій. Рейтинг. Рейтинг зараз це ваш надійний друг. Я на стрімах радив закупляти вісімдесят четвертий, вам теж можу порадити. По мінімалці купіть. Я думаю, що supply закінчиться в певний момент, і на тижні люди підуть крутити, люди підуть збирати все, що є, в надії зловити TOTY. І я думаю, що цей рейтинг може набрати. І який момент може його зупинити, якщо ми отримаємо знов вісімдесят два ікс двадцять, якийсь козирний, звісно, там буде багато вісімдесят четвертого рейтингу, і тоді рейтинг може сильно впасти. Але я думаю, що гарний момент зайти в рейтинг зараз по низьких цінах і, можливо, десь там от в понеділок його навіть вівторок в день продати, бо якщо вийде вісімдесят два ікс двадцять, він мав би вийти у вівторок. Якщо навіть він вийде раніше і рейтинг впаде ще нижче, друзі, п'ятий по один і п'ять, шостий по так само, сьомий по три, три і два, восьмий по десь там сім тисяч монет. Це ціни дуже низькі. І ця інвестиція просто перетвориться в більш пасивну. В довгострок, я думаю, що п'ятий, шостий рейтинг по-любому будуть вищі. Ну, це joke, ці ціни. Можливо, доведеться трошки почекати. Але мені fodder тут і зараз подобається. Хай рейтинг, я вам той, який давав Out of Packs, він вже набрав. Тут е, чекайте, коли ви захочете брати прибуток, слідкуйте за ціною, можливо, завтра під вихід цього піку. І інформи, друзі, є нова команда тижня. Бруно впав, Саммервіль впав. Мені здається, Бруно під supply Вікенд Ліги. Та він не йде насправді нижче двадцять три, двадцять три двадцять п'ять. От коли він туди опускається, я думаю, це вже може бути купівля, як пасивна інвестиція. Так само Саммервіль. Хотілося б в районі десь двадцяти, але якщо він нижче не йде під таким шаленим суплаєм, то я думаю, що можна його і брати там двадцять один, двадцять два. Він має спрацювати просто як той самий Мартінеллі, як аналог ми з вами купляли, пам'ятаєте, по тридцять, по-моєму, тисяч монет Мартінеллі, він зараз сорок, сорок п'ять тисяч монет. Я думаю, що ці дві карти можуть спрацювати так само. І в цілому той факт, що інформи не сильно впали, вони не в мінімалці, під таким шаленим суплаєм і тиском вже і нагород від Вікенд Ліги, то я думаю, що можна спробувати взяти ці інформи. І знов це ваша довгострокова інвестиція. Я, по-моєму, про це вже говорив, але скажу ще раз. одинадцять тисяч монет або нижче можете купити, якщо ви пасивний інвестор і ви не плануєте там крутити багато паків до вівторка, до потенційної unlimited цієї крутілки, то ви можете і all-in в них піти. Якщо вийде крутілка з вимогою інформа, то вони наберуть. Бо не зроблять контратак, що там іфів буде падати більше, ніж треба. Вони завжди роблять так, такий дроп, щоб він був трошки гірший, ніж окуп. Тому Від вас буде вимагатися монетки, будете продавати свої інформи. Якщо не вийде цей пак і інформи не виростуть, або продасте тоді пізніше, вони в чотирнадцять-п'ятнадцять, я думаю, за пару тижнів підуть спокійно. Або можете продати частину, яка вам буде заважати відкривати паки, просто по квікселу, ви не втратите на них багато. Це неможливо, тому що вони дуже низько. З приводу інвестицій інших, друзі, поки не буду говорити, бо вони більш ризикові, а ми любимо з вами грати надійно, тож успіхів вам в розіграші, не провтикайте, приймайте участь. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе. Якщо про щось забув, запитайте в мене в коментарях. Все буде Україна. Па-па.